Вітаю! Що буде, якщо порушити норми ведення військового обліку або не вести його взагалі? Порядком ведення військового обліку передбачено, що посадові особи державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію несуть відповідальність згідно із законом. Зокрема, за несвоєчасне подання документів, необхідних для ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і неподання відомостей про таких осіб, неподання до центрів комплектування та соціальної підтримки списків громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць, прийняття на роботу призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які не перебувають на військовому обліку. Ну і нарешті незабезпечення оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів про їх виклик до центрів комплектування та перешкоду їх своєчасній явці на збірні пункти чи призовні дільниці. Такі правопорушення відносяться до адміністративних, передбачених, зокрема, статтею двісті десять прим один КУпАП. Пов'язані з ними справи розглядають центри комплектування і соціальної підтримки. Саме їх уповноважено на складання відповідних адміністративних протоколів, зокрема під час перевірок ведення військового обліку. Отже, порушення посадовими особами законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію тягне за собою накладання штрафу від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. А повторне протягом року вчинення такого порушення, а також вчинення його в особливий період, тягнуть за собою накладання штрафу від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень. На сьогодні все. Миру нам!